Партія «Батьківщина», в тому числі в регіонах, на місцях і в центрі в Києві, зробила детальний аналіз, з чого складаються тарифи на газ, на тепло, на гарячу воду, на холодну воду, на електроенергію. І хочу ствердити абсолютно чітко, що в усіх тарифах без виключення знаходиться потужна корупційна складова. За нашими оцінками, завищені нормативи по використанню тепла, газу на одну людину або на квадратний метр, там, де немає лічильників, суттєво завищені втрати в мережах, суттєво завищена ціна на російський газ, яка включається безпосередньо в тариф, і український газ, газ українського видобутку, не врахований по його справжній ціні в тарифи так, як це потрібно. І частина українського газу з якихось причин взагалі не віддається населенню, а віддається десь наліво по достатньо корупційним схемам. Саме тому ми наполягаємо на створенні тимчасової слідчої комісії всіма фракціями коаліції і не коаліції. Ми мусимо провести публічний, фундаментальний аналіз, з чого складаються тарифи. І те, що зараз керівник фракції «Самопоміч» сказав, що газ настільки низької калорійності, що у людей просто не закипає навіть чайник, це говорить про те, що за нашими даними домішується на базі обленерго, облгазів, домішуються до газу азотні суміші, які в п'ять разів дешевше природнього газу. Насправді наших людей просто знищують. Я дякую «Самопомочі» і Радикальній партії, які вже підтримали створення такої тимчасової слідчої комісії і поставили свої підписи. Я вважаю, що так само і Народний фронт, і Блок Петра Порошенка підтримує створення такої тимчасової слідчої комісії. І я переконана, що ми зможемо мінімум на базі цього вдвічі тарифи знизити, тому що вони необґрунтовано завищені. Ми покладаємося, що в один з перших днів, вівторок, середа, буде така Т С К створена. Слідство буде проведено публічно в присутності засобів масової інформації з залученням експертів, і ми покажемо країні, як всю корупцію в енергетичній галузі кладуть в тарифи людей, і як вони потім останні копійки відкашлюють для того люди, щоб розрахуватися по цим тарифам. По-друге, я просто хочу наполягати на тому, щоб закон про тимчасові слідчі комісії, законопроект, був поставлений практично у вівторок. Він розроблений, пройшов комітети, він повністю готовий до прийняття і він дасть можливість розслідувати паралельно з силовими структурами всі е, факти, які потребують е, парламентського контролю. Не виключайте парламентський контроль з системи функціонування держави.
Е, Останнє, що я хотіла би сказати, е, створення тимчасової слідчої комісії по фактам корупції, які оголошені відносно уряду. Я переконана, що тільки прозорість, тільки чесність, тільки відкрите дослідження таких фактів дасть суспільству знання. Або була там корупція, або цієї корупції не було, і тоді потрібно вибачатися, що такого факту не існувало. Я думаю, що така тимчасова слідча комісія, яка буде розслідувати факти оприлюдненої корупції уряду, ви знаєте, що таке оприлюднення зробив пан Гордієнко, треба розслідувати, але не треба там наполягати на відстороненні прем'єра, на відстороненні ще когось. Треба просто нормально, спокійно і публічно провести розслідування. І я переконана, що якщо хтось зробив такий наклеп, він мусить вибачатися. І це буде правильна позиція. Я також хочу висловити подяку голові Верховної Ради Володимиру Борисовичу Гройсману за те, що ці два тижні, які не було сесій, була проведена велика робота на базі аналітичних груп, експертних груп по створенню трьох узагальнюючих законопроєктів, які стосуються посилення повноважень і фінансових прав місцевих громад, сел, селищ і міст. Це фундаментальні законопроекти, і я дуже просила би всі фракції коаліції познайомитися з ними, підтримати. У нас залишився ще один законопроект, це про передачу землі громадам, яка їм належить. І тут нам треба ще знайти консенсус, спільно попрацювати, і е, нам потрібно на цьому тижні зробити цей тиждень присвячений органам місцевого самоврядування і посиленню їх прав.